Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Сад Наталі. Хочу розпочати це відео з оцих прекрасних луків, які нарешті розцвіли. Луки або аліуми. Подивіться, які вони шикарні. Ну, не можу ними намилуватися. Бачите, і все, от як я повторювала, все воно дуже гарно, коли все воно в масиві. От коли його багато, воно дивиться дуже гарно. Коли воно одненьке там десь, ну воно ні про що. Тут, до речі, треба ще досадити. Тут в мене просто росли минулого року, були посаджені дуже якісь такі класні лілії пахучі, гарні. Я їх пересадила от туди, оці от лілічки. Пересадила, а тут вже не вистачає куртини з цих аліумів. Мабуть, пересажу звідси, бо я теж тут натикала їх. Ну, їм тут, видно, не подобається. Минулого року я це помітила, що їм тут не дуже добре. І цього року, бачите, от вони, ну, може, ще розпустяться пізніше. Звичайно, я їх зараз не буду рухати, бо, ну, якщо я їх зачеплю, вони не розпустяться ні тут і ніде. Так, подивіться, які хости. Хости чудові. Це з одного кустика я колись випросила їх е, в нашої куми, в маминої куми. І оце вже розвела собі стільки. Вони, це самі найпростіші хости, які наростають дуже швиденько. Ще поверну сюди, покажу ще цей мій хостаріс. Подивіться. Це говорить про те, я буквально п'ять днів не була на дачі. Подивіться, як тут гарно. Не дивіться, що трава не кошена, не дивіться, а дивіться на хости. Приїхали сьогодні субота, як завжди, але косити ж нема, як трава мокра і дощі, і дощі. От зараз чуть-чуть такий перерив. Звичайно, не передає всю красу цих хост е, освітлення, бо немає сонечка, але ну, все одно гарно. Вон, подивіться, це моя голубенька хоста, як тут вибивається. Їй вже тут мало місця, треба її пересаджувати. Ну, хай ще поки сидить. А ці звичайні хости, подорожникова називається, бачите, оце отако бідненьке. Вони виходять самі перші, але вони в мене всі-всі померзли. Всі померзли, друзі. Але відійдуть. Це ж, це ж квіти. Вони дуже вдячні, дуже такі пластичні.
Оце не була п'ять днів на дачі і все прям забуяло. Все вже на таких бутонах. Оця півонія рання. Теж подивіться, цей кущик може розвалитися, але в мене тільки дві підпірки є. Оце з цього куща я взяла куртину, пересадила сюди, але він також буде цвісти цього року. Так що можна пересаджувати, якщо грамотно він у вас зацвіте зразу на наступний рік. Півонію пересаджують е, осінню. Зараз її рухати не можна. Осінню вже в вересні вже можна її чіпати, вже можна пересаджувати. Тут теж, бачите, ці аліуми такі гарні. В принципі, вони мали бути разом з цією магнолією цвісти, але магнолійка моя, бачите, теж померзла. Цього року все у всіх померзло. Ну, давайте потихеньку буду рухатись. Потихеньку. Цей кущ спіреї Грівшайм, по-моєму. Не дуже тут гарно цвіте. Ось. Іриси звичайні, лугові. Так, оце я пообрізала ще минулого разу, але залишила, бо треба було терміново їхати додому. Це бадилля з цієї гортензії крупнолистової. Цвіта ми, звичайно, не побачимо цього року. Отам ці аліуми, бачите, яка купка, як гарно дивиться. Так, ходіть, я ще, ще вас проведу сюди. Це клумба з розами і з котовником. Котяча м'ята або непта. Ось, які тут аліуми шикарні. Дуже гарно. Живучка вибивається. Два агресора зібралося до кучі. Конвалія і живучка. І те гарне, і те гарне. Ну, хай борються. Хай борються. Ось дивіться, яка ялинка. Ця ялинка в оточенні, як це забулося знов? Арабіс, ясколка, ясколка, во. В оточенні ясколки. Ясколка теж якась цвіте, яка ще вся на бутончиках, бачите, так що ну, це має бути дуже гарно, феєрично. Ялинка Маджестік, вона буде велика, крупна. Подивіться, яка хвоя неймовірно красива.
Буде велика, але я, ну, так планувала, я і сюди хочу велику ялинку, вербочка моя. Це піхта аурея, пухироплідники два штуки. Тут колір неймовірний. Не знаю, чи камера передасть, мабуть, ні, він якийсь аж прям перламутровий. Ну, дуже гарний. Це два пухироплідники. Ось. Ось там теж, бачите, під бесідкою так уже папороть розійшлася. Ну, давайте вернуся. Повернуся сюди. Це наш огородик. Огородик. Чоловік там помідори прив'язує, бо я, ну, звичайно ж, я не так прив'язала, так що він перев'язує. А те, що пройшли дощі сумасшедші, то, ну, це нічого не вважається. Подивіться, як хости. Хостам тут сподобалося. Вони прямо за цих пару днів, що мене не було, дуже гарні. Доріжки брудні, друзі, не звертайте увагу, бо це все, що дощі такі були зливи, все попадало, те листя з горіха, яке повідмерзало. Горіх стоїть, до речі, лисий. Просто лисий. Побачимо, чи щось з нього буде. Ось дивіться, як хости теж. Це в мене був один кущик. Ну, як кущик, там, може, було пару поділочок. І оце вже я за чотири роки, п'ятий рік, оце вже я порозводила собі, поділила. Ось. Це теж малася бути фери... феєрична клумба. Але так як дощ це все поклав, положив, то вигляд, ну, не дуже. Але ви ж розумієте, що зараз, як вийде сонечко, і це все просохне, буде неймовірна краса. Барбарисик ожив, а то вже я думала з ним попрощатися, такий вже він тут нещасний. Не знаю, як звати його, але це карликовий сорт по-любому. Це барбарис Марія, це якийсь звичайний зелений. І там мені кумася моя подарувала бордовий. Минулого року я його посадила. Він в мене, в мене і був тут такий бордовий барбарис, але він чогось пропав. Якось так. Ялиночка. Ви мені писали минулого разу, я назвала і вже зараз знов забула сьогодні. Це Хакуранішики, моя щириночка. А це моя любов іриси. Так, не оця пляма, що на заборі, а оце. Оце, звичайно, бачите, що тут робиться. Яснотку посадила. Цей кущик ясколки сам тут висіявся, ну нехай вже сидить. Подивіться, які бородаті іриси. Колір неймовірний, краса неймовірна, а тут білосніжний. Тоже дуже гарний, дуже. Це Кущик. Як же ж його, господи, гвоздика. Це я виростила з насіння ще як тільки-тільки починала займатися садом. Ось так все виглядає, друзі, на цій підпірній стінці. Я рахую, що вже вона в мене заросла. Ще так як я вдома, а не на дачі, ще я думаю, можливо, ще тут сюди посадити е, якийсь міскантус позаду, щоб закривав цей зелений забор. Але куди? Вже так все позасаджувала. Ну нічого, буду носитися, як завжди. Як завжди, буду носитися. Тут ще залишила е, іриси, їм тут нібито непогано, бо тут були вони із другого боку, де я посадила е, тую даніку. Ну, чи це не даніка, чи це просто шаровидна якась, бо це я теж з черенка виростила. Там теж були оці іриси красивючі, але вони себе щось дуже там погано почували. Тут іде затемнення після обіда ця зона, і якось їм тут легше, коли сильна спека. Ось так все виглядає. Ходіть, підійдемо до акроконки. В акроконки теж шишечки вже, бачите, не такі рожевенькі, як були, але масу набирає. І це отака красуня наша. Ось так. О, Роджерсія, Роджерсія, ти молодець. Я вже думаю, що не померзне ця Роджерсія. Тож вона дуже красива, але щось вона у мене мучиться, не, не вистачає чогось. Треба, мабуть, підкормити. Хоча я, якщо чесно, вам хочу сказати, я не любитель оцих підкормок, у мене якось все на виживання. Там, коли згадала, підгодувала, а як не згадала, мені головне його полити. Якщо я бачу, що воно таке нещасне, я його полила і все. Туєчки аж пооживали. Подивіться, яка тут красота. Все на купі, але дуже гарно. Ну, мені принаймні. Туйки ожили. До речі, всі хвойні я теж підкормила. Купила якісь добриво в магазині пролонгованої дії і підкормила. Оце вже іриси повпихала між хостами. Не знаю, для чого я це зробила, але хай ростуть. Ялиночка Нідіформіс, ялиночка Blue Diamond.
Півонія біла. Подивіться, як тут хости вже заполонили. От я от так я собі уявляла, як я, коли я їх посадила, що воно так буде. От воно так і є. Мені здається, що навіть ще й гарніше. Так, що ще? Що ще, друзі? Отак на об'ємі покажу. Трава по коліно. Може, як не буде дощу, то покосимо пізніше, або ну, прийдеться на тому тижні їхати. Це ялиночка біалобок, прикопана в горщику. Це ялиночка е, хупсі, також прикопана в горщику. Бо ви мене питали, дуже дякую, що ви питаєте, що вам цікаво і ви переживаєте. Наталя питала, що ой-ой-ой, їй там буде з білобоком, ну дуже ви її посадили рядом, поряд. Кажу, не переживайте, вони прикопані в горщиках. Це я їх вирощувала з прищепленого череночка. Я їх купувала по триста п'ятдесят гривень, ці ялиночки на початку. І зразу їх посадила в хорошу землю для ялинок. Оце прикопала, і вони в мене ростуть. Звичайно, вони звідси підуть. Ось, не можу дочекатися цвітіння півонії. Чесно, не можу. Така вона мені, ну, найгарніша квітка. Не знаю, чому раніше її недооцінювали і рахували, що півонія – це така квітка, якась дуже звичайна, така дешева. Ну, тепер, звичайно, немає нічого дешевого, і півонія десь <laughs> була реклама, що півонія по ціні гор-, е, орхідей. На останній дзвоник діти понесуть, то півонія по ціні орхідей. Так, значить так, знаєте, що я вам ще хочу показати? Зараз вимкнуся на секундочку і покажу вхідну зону. Так ось, друзі, дивіться, про що я говорила. Так як я собі уявляла, що тут буде так багато луків перед туями. Ця ялиночка Бушлейс уже така гарнюща. Лапулі попускала свої. Центрального пагона вже собі вона, бачите, сформувала. Так що вже цього року треба буде витягати цю арматуру і вставляти щось довше. Арматура – це дуже класне рішення, мені сподобалося. Гортензійки мої, це вже другий раз я їх сюди пересаджую. Попропадали перші, які я садила. Так, попропадали, а ці, слава Богу, надію, що підуть. Вже морозів не буде. Пересадила сюди ще іриси білі, повтикала, не було куди їх подіти.
Погодка, звичайно, така собі, але що ж зробиш? Так, бачите, все позаростало, хоча минулого разу, як приїжджала, все попідсапувала, все поприводила в порядок. Ось. Ось щось воно таке вже мені нещасне. Туї теж ці подосаджувала. Ось так виглядає. Ага, ще, друзі, піду, покажу вам помідори. Помідори попідв'язував чоловік, які я садила, бо я не тільки займаюся садом, я, звичайно, ще саджаю помідори. Помідори сажу на розсаду з насіння, дома з ними нянчуся, як положено. Оце така позорна клумба, бо вони в мене попереростали, посадила я їх зарано. Попереростали, тут нема що показувати, це таке вже, що виживе. Мама зараз подосаджує, які в неї там є. Оце вже більш-менш нічого. Бачите, які в мене коняки, вони виросли. І я їх мусила п'ять днів назад висаджувати вже в ґрунт, бо їм би була пісня. А ця, типу, клумба <laughs> сама така, самі гарніші помідори я вибрала. Так що отака я хозяйка. Коли перший рік я почала займатися садом, я, звичайно, і помідори висадила на насіння. І, і що, і що? І я вам обов'язково вставлю, які в мене помідори понаростали. І це мене так завело, що я тепер цих чотири роки саджаю помідори з насіння, нянчу їх, вирощую. І вся сім'я насолоджується домашніми помідорами. Ну все, друзі, буду закінчувати. Надіюсь, що я вас не втомила. Всім гарного настрою, гарних вихідних, мирного неба нам усім. Всім пока!
Давай, а ну.
О, карпік,
Дай, дай. Забирай.
рибалочка наша сьогодні.
Гарно зацепився. Знімайте.
Такий не дуже великий, да?
Ну, середненький це ж той.
О,
Ось такий.
що це у нас спортивна рибалка? Будете випускати?
Да. О.
Красавчик.
Такий. Не надо кидать, бо ще сотрясение буде.
О, да, струс мозку.
Да, буде струс.
От такі у нас развлекухи.